Прогноз погоди в Україні на чотири дні з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Третій день на головному зображенні до нашого прогнозу залишається одне слово – дощі. І це означає, що вони як планували завітати в гості до нас, так і планують. Але ми дуже часто нагадуємо вам про те, що погода має свій доволі мінливий характер. І цього разу вона вирішила його продемонструвати. Зміни з одного боку невеликі, але все ж таки вони є. В деяких областях, де ми раніше прогнозували дощі, тепер буде суха погода. А там, де мало світити сонечко, тепер дощитиме. І ще одна головна зміна у дощовій погоді в період з двадцять дев'ятого вересня по друге жовтня полягає в тому, що замість короткочасних дощів литимуть невеликі дощі. Для ясності розкажемо вам різницю. Короткочасний дощ – це дощ, який триває до трьох годин, і він може бути різної сили. А невеликий дощ може тривати і півдоби поспіль. Але зазвичай це незначні опади, які називають мороссю або мжичкою. Отже, зміни в позитивний бік, ми так вважаємо. А от де саме литимуть короткочасні дощі, згідно з оновленою інформацією, а де сонячні промені продовжать сушити українську землю, зараз ми вам розкажемо. Але перед тим, будь ласка, як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю двадцять дев'ятого вересня в небі над українськими регіонами зберігатиметься хмарна погода з проясненнями. Сонечко продовжить світити в більшості областей. А от чи будуть опади цього дня зараз стане відомо. Північ на Чернігівщині денна температура плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, нічна плюс дванадцять, плюс десять. В Сумській області денна температура також плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі прохолодніше плюс одинадцять, плюс дев'ять.
Вітер південно-західний невідчутний три вісім метри на секунду. Невелика хмарність і без опадів. У південних областях буде сонячна і малохмарна погода. На Одещині плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів буде вдень і плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. В Миколаївській області стовпчики термометрів вдень піднімуться до значень в плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Вночі на Миколаївщині плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. На Запоріжжі вночі також плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Денна температура так само плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. В Херсонській області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі очікується плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. На Кримському півострові синоптики прогнозують теж плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів в денні години доби, в нічні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. Опадів в південному регіоні не очікується. Вітер північно-східний і невідчутний три вісім метри на секунду. Захід. Тут в небі також пануватиме невелика хмарність. Погодний режим в усіх областях буде майже однаковий, але ми все розкажемо детально. Так, на Волині, Рівненщині і Львівщині денна температура коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі плюс дванадцять, плюс дев'ять градусів. В Тернопільській області, а також на Хмельниччині вдень синоптики прогнозують плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Івано-Франківщині плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. І на Закарпатті теж плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. В Чернівецькій області термометри вдень покажуть плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, а от ніч тут буде самою холодною в усій Україні – плюс десять, плюс вісім градусів. На заході в жодній з областей дощів очікувати не варто. Вітер майже невідчутний, південно-західний три вісім метри на секунду. На сході, в Харківській і Донецькій областях вдень термометри покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Вночі на Харківщині плюс одинадцять, плюс дев'ять. У Донецькій області плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. На Луганщині денна температура коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Небо буде хмарним з проясненнями, вітер східний три вісім метри на секунду.
Центр України. Невелика хмарність очікується в усіх без винятку областях. Плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів в день синоптики прогнозують на Київщині, в Києві, також на Вінниччині, а ще в Черкаській і Кіровоградській областях. Нічна температура повітря на Черкащині, Вінниччині і Кіровоградщині плюс дванадцять, плюс десять градусів. В Київській області і самій столиці плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів у темні години доби. В Полтавській і Житомирській областях плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять вдень, плюс дванадцять, плюс десять градусів вночі. В Дніпропетровській області вдень буде тепліше, плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Нічна температура повітря плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. Дощів очікувати в центральному регіоні не варто. Вітер східний, невідчутний, три вісім метри на секунду. В суботу, тридцятого вересня, в Україну нарешті долетять дощові хмари. У вчорашньому прогнозі ми розповідали про дощі в усіх без винятку західних областях, але вже все, на жаль, змінилось, або, на щастя, кому як. Північ на Чернігівщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Мінлива хмарність і без опадів. Сумська область, тут денна температура повітря також плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Дощів очікувати не варто, іноді буде хмарне небо. Південь. В Одеській області в світлі години доби плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Херсонщині плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім вдень, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. В Миколаївській області тридцятого вересня буде також дуже тепло, плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів вдень, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять в нічні години. І на Запоріжжі стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів вдень, плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять вночі. В Криму денна температура повітря плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, нічна плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. Небо південного регіону буде трохи хмарним, опадів тут не очікується. Захід. Короткочасні дощі очікуються на Волині, Рівненщині і Львівщині. В інших областях Західної України буде хмарно, але без опадів цього дня. Плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси в день буде на Волині і Рівненщині. Нічна температура у цих областях плюс дванадцять, плюс десять градусів.
На Львівщині вдень також плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі прохолодніше, плюс одинадцять, плюс дев'ять. Хмельницька і Чернівецька області, тут денна температура плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, нічна на Хмельниччині плюс дванадцять, плюс десять, в Чернівецькій області плюс десять, плюс вісім градусів. На Тернопільщині і Закарпатті плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. В Івано-Франківській області синоптики обіцяють також плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси у світлі години доби, плюс одинадцять, плюс дев'ять у темні. Схід. В Донецькій і Луганській областях денна температура плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Вночі на Луганщині плюс дванадцять, плюс десять. В Донецькій області тепліше, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. На Харківщині вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс одинадцять, плюс дев'ять. Трохи хмарно небо і без опадів. Центр України на Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині, а також в Київській області і самій столиці денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, нічна плюс тринадцять, плюс десять. У Полтавській і Житомирській областях плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. І найтепліше повітря буде на Дніпропетровщині плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів вночі. Короткочасні дощі варто чекати в Житомирській області. Опадів тридцятого вересня в інших центральних областях не буде. У перший жовтневий день дощові хмари розповсюдяться на п'ятнадцять областей нашої неньки, а температура повітря почне стрімко знижуватись в усіх регіонах. Також саме сьогодні над українськими землями литимуть саме невеликі дощі, а не просто короткочасні. Північ, Чернігівська область, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Сумщина, тут денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, нічна плюс дванадцять, плюс десять. І на Чернігівщині, і на Сумщині литимуть невеликі дощі. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. На півдні в Миколаївській області і на Херсонщині буде однакова температура повітря. Плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі.
На Запоріжжі денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, нічна плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. В Одеській області вдень синоптики прогнозують плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. І в Криму вдень також плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять градусів. Опадів на півдні не буде, сонячне і малохмарне небо. Вітер прохолодний, північно-західний, три вісім метри на секунду. Захід. Від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла в день буде на Волині, Рівненщині, у Львівській і Тернопільській областях, а також на Хмельниччині і Франківщині. Нічна температура у вище перелічених частинах заходу плюс чотирнадцять, плюс десять градусів. В Чернівецькій області вдень термометри покажуть плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Закарпатті плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус вдень і плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. Невеликі дощі синоптики обіцяють на Закарпатті, Івано-Франківщині і Тернопільщині, а також в Чернівецькій, Хмельницькій і Рівненській областях. На Львівщині і Волині суха і трохи хмарна погода, без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Схід. В Донецькій області денна температура плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Луганщині вдень також плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Вночі буде нижча температура плюс дванадцять, плюс десять. І в Харківській області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. А ніч буде найпрохолоднішою на сході – плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Дощів на сході, згідно з оновленими даними Укргідрометцентру, очікувати не варто. В центральній Україні дощитиме на Полтавщині, Житомирщині, Вінниччині, в Черкаській і Кіровоградській областях, а також Київщині і в самому Києві. В Дніпропетровській області збережеться хмарна погода із проясненнями. Плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів в день буде на Житомирщині. Вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Вінницькій і Київській областях разом зі столицею денна температура плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Нічна плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять. На Черкащині і Полтавщині плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, плюс тринадцять, плюс десять вночі. В Кіровоградській області термометри покажуть плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. І на Дніпропетровщині буде найтепліше плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси в денні години, плюс дванадцять, плюс десять в нічні.
У понеділок, другого жовтня, невеликі дощі передислокуються на схід нашої країни. Також трохи осіннього дощу перепаде одній південній області і одній центральній. А в більшості областей і регіонів пануватиме сонячна і малохмарна погода. Північ. На Чернігівщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс дев'ять, плюс сім. В Сумській області денна температура плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, нічна плюс вісім, плюс шість градусів. Опадів не буде ні на Сумщині, ні в Чернігівській області. Південь від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла в день буде на Одещині, Миколаївщині, в Криму і Запоріжжі. Нічна температура в Одеській області плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. В Криму трохи холодніше, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. Ще морозніша ніч буде на Миколаївщині, плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. І найнижча нічна температура очікується в Запорізькій області плюс дванадцять, плюс десять градусів. В Херсонській області плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси в день, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. На півдні другого жовтня без опадів, тільки на Запоріжжі буде невеликий дощ. На заході також збережеться суха і малохмарна погода. На Волині, Рівненщині, Львівщині, а також в Хмельницькій і Тернопільській областях. Разом з Франківщиною вдень термометри покажуть плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів, вночі плюс десять, плюс сім. Закарпаття, тут денна температура плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, нічна плюс десять, плюс вісім. І в Чернівецькій області плюс вісімнадцять, плюс двадцять вдень, плюс десять, плюс вісім градусів вночі. Схід. Тут невеликі дощі варто очікувати в усіх трьох областях. Донеччина вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять градусів. На Луганщині вдень також плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Нічна температура нижча, плюс тринадцять, плюс одинадцять. І найхолодніша ніч в Харківській області плюс одинадцять, плюс дев'ять градусів. Вдень також плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Невеликі дощі литимуть на Донеччині, Луганщині і в Харківській області. В центральній Україні другого жовтня дощитиме лише на Дніпропетровщині. В інших центральних областях сонячна і малохмарна погода. Полтавщина плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів вдень, плюс десять, плюс вісім вночі.
Дніпропетровська область. Денна температура плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус. Нічна плюс дванадцять, плюс десять. Житомирщина. Тут термометри вдень покажуть плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Вночі плюс десять, плюс вісім. На Вінниччині вдень буде тепліше, плюс вісімнадцять, плюс двадцять. Вночі плюс дев'ять, плюс сім градусів. Кіровоградська, Черкаська і Київська області, а також Київ. Денна температура повітря плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо, що ви додивились наш прогноз до самого кінця. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, колегам і рідним, а також сусідам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.